Да, чуть не забув. І так, привіт тобі! Я вітаю тебе у мене на каналі і ти на каналі RickyHardPlay. І сьогодні цього прекрасно не перекрикуй мене. Що ж ти невиносимий такий? І сьогодні, цієї прекрасної вечора, ми будемо проходити Відьмак 3 Дикий Гін. Ось. Переможемо уже цього боса, уже щось, слухай, затягнувся щось трохи. І я тобі розкажу свою таємничку, як я знаходжу варіанти того, як можна перемогти боса. Ну, чисто так, поділюся своїм. Я нікого не різав. <clears throat> Да. Поділюся своїм досвідом того, як я в ігри граю. Це ж так всім цікаво, скажи. Гаразд, привіт тобі, Карпо, радий тебе бачити. І що ж,
Wounded and tired, Ciri collapsed in a swamp.
аби світло не пропало.
Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler.
Ну, взагалі, по графіку до 12.
The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad.
От. Я не знаю, як буде, дійсно що. Дуже сподіваємося, що світло не пропаде. Привіт, квіточка. Диви, зараз я трішки поганяю з нею, розігріюсь. Кошмар, ти повільна прям.
Come on, come closer.
Фе, ти просто неймовірно повільна, ти в курсі? Та ладно. Чого? На, на.
Damn, you're ugly. What? Lost your nerve?
Сказати чесно, я чекав цього моменту, дійсно. Я дуже хотів її наказати, і, коротше, я пропав. І прям в кінці я її майже прям здолав. Давай, давай. В тебе майже вийшло. Ну, коротше, можливо, якби я з нею вчора так багатько не валився, то <clears throat> я забув, що я квен положив. Такий момент прям пустив.
What? Lost your nerve?
Та ладно, вона повільна така ж. В чому важкість то? Ти скажи, як знайшов. Я це в кишенці, коротше, був нещодавно. На.
Damn, you're ugly. Die.
Я серйозно кажу, вона дуже повільна. Дуже. На. Я не знаю, в чому важкість перемогти цього боса, серйозно. Типу, що він регенить? Ну, хіба що. Регенить, да, дійсно що. Дуже добре.
Show me what you got.
Нє. Я тебе майже <clears throat> переміг. То я тобі серйозно кажу, що з цим босом не так, ей? Якого я її не можу перемогти зараз? Що заважає ту? Стій. Чо, подружань, я викупив, що ти хочеш ливнуть в ту картину, коли я за шкафом тебе не бачу. Давай. Почав бодренько, пише Frostfire, привіт тобі. В мене достатньо було каток, і я явно, ну,
Time to end this.
сьогодні без халата. Чого він відпригнув? Виходить? А я ж її переміг, ні? Я її переміг.
Die. Time to end this.
Easy. Тут, коротше, даже...
What the hell was that?
Що це було? Ну, це easy. <laughs> Просто. Коротше, я казав, розкажу. Дивись, я роблю так. Коли я виходжу, от, припустимо, в цій грі проти якогось боса, я просто, якби, Б'юся з ним, да, і дивлюся, що він вміє, де він допускає які помилки, де він дає якісь рухи. Ось, і при тому, ну, от припустимо, мені от його от бос був дуже швидкий. Ну, от, недоля, як би скажем, ну, уже він під кінець мені був дуже повільним, а от ось я от зайшов, а він взагалі як в слоумо, коротше, літав там. Ось, тому, якби я, скажем, шукаю в босі якісь дири, де я його можу перемогти, і тисну на то. Та й все. Коротше, ізічний бос. Він мені з самого початку дуже легкий був. Отой от душніла. Ні, почекай, почекай, це ж це було. А, ні, ця була прилипало, точно. Так от, знайди Iris von everec на другому поверсі садиби. Добре. Коротше, цей бос мені був набагато легший, ніж той. О, тепер можеш смолоскип достати. Я дозволяю. Але що скажеш? Нормальний махач був.
Bedchamber.
Спальня.
Iris was supposed to be here.
Тут мала бути Іріс. Вони жили довго і щасливо. Жінко, я ж тобі казав не їсти мівіну. Не чуєш оце мене ніколи? Я диви, яке живота скрутило. І да, я був цим студентом. Недовго, але був. Я ніколи не їв такого. Ти що? Це нижче мене. А тут щось є. <clears throat> Поличчя Іріс і Ольфгерта. Коротше, я собі думаю, прекрасна пара.
Lovely couple.
Класний кадр. Да, я собі думаю, що це була пара, і, коротше, той Ольфгерт буде мені мстить мстьою страшною за неї, і там все, і все таке, коротше.
Gotta be her. Damn it.
You wish to see her? Here she is.
A man should frame his wishes carefully. It forestalls disappointment.
This some sick joke. Why didn't you tell me she was dead right away?
You didn't ask.
<sighs> And why hasn't anyone buried her?
We can't. As for the caretaker, the one you cut down, while still alive, she ordered him to stay away from her for all time.
Від себе якнайдалі. Я хотів би це побачити.
How did she die? Don't see any wounds, evidence of a fight.
Her heart burst.
Meaning what? A heart attack?
No, it simply burst.
Find that hard to believe.
Yet that's precisely what happened. One day Iris locked the front door, lay down here and died. From grief, from loneliness.
No. Від смутку і самотності дійсно можуть померти. Кролики. А в людини може, я не знаю, ну максимум бути там якась недомагання або депресія. Чому ви мені взагалі допомагаєте?
The deeper I get into this, the more I gotta wonder. Why are you even helping me?
We were summoned to serve Iris von Everec. Our mistress died, but that did not free us from her service.
Got it. You want to leave this place, leave these bodies.
Surprised?
Дивись.
No, not at all.
А ти думаєш, навіщо мені ложка з довгою ручкою? Щоб я так от міг елегантненько колотить собі каву. Це прекрасно. <laughs> Головне романтично. Що є причиною гніву Іріс?
Her ghost's restless, <clears throat> angry, attacks intruders. Know why?
Lady von Everec has endured much hardship. She's unaccustomed to guests and not fond of strange folk.
She can't hear us.
Seems I gotta speak to Iris's ghost.